З собою на навчання Уляна бере робочий інструмент для створення ілюстрацій. Малюнки робить в графічному редакторі. На створення однієї наліпки, говорить, витрачає 2-3 години.
Оце було декілька перших начерків. По фотографії створюю такий ніби ескіз, і потім підбираю кольори. Я малюю все життя, скільки себе пам'ятаю, а ідея саме з персонажами виникла, щоб поширювала українську культуру в медіа.
Першим дівчина намалювала Тараса Шевченка. Зараз у її колекції приблизно 30 персонажів – історичні та політичні діячі, художники, письменники, науковці. В університеті Уляна вивчає іноземні мови.
Англійську, французьку і німецьку. І мені здається, вивчення мов – це така діяльність, яка дотична до будь-якої сфери, і тим більше, коли ми говоримо про українську культуру, її також важливо поширювати не тільки в Україні, а загалом на весь світ. І мова – це те, що дозволяє це робити. На цьому стікерпаці ми можемо побачити Соломію Крушельницьку, яка була оперною співачкою, Марію Приймаченко, художницю, Остапа Вишню.
Тема курсової роботи, яку студентка готує зараз, пов'язана з її мальованими персонажами. Вони будуть ілюструвати наукову працю, розповідає студентка. Уляна бере участь у літературних конкурсах і каже, мріє зробити українців впізнаваними в усьому світі за допомогою сучасних технологій та інтернету.
Хочу це зробити своїм власним таким проєктом, який я зможу презентувати не тільки в цьому університеті, наприклад, а десь в інших місцях, можливо, потім розширити її до рівня дисертації.
Підтримує Уляну її подружка Тетяна Шевцова, з якою познайомились під час волонтерської роботи.
Малюнки дуже такі з сенсом, які мають значення для нас, як для українців. Тому дуже захоплююсь, дуже подобається.
Уляна розповідає любов до читання української культури та літератури від батьків. Кожен персонаж, каже дівчина, це картинка, яка несе сенс. Герої оживають завдяки коротким фразам, які вибирає з їх цитат, висловів, віршів чи біографії. Тато Максим каже, пишається талантом старшої доньки і радіє, що молодші діти беруть з неї приклад.
Я побачив її наліпки патріотичного якогось спрямування. Я щиро зрадів, відразу випросив декілька наліпок, наліпив собі на ноутбук, роздав меншим дітям. Найбільше сподобалось якісь фрази, які вона вичепила з творчості, чи з листів, чи з якогось опису якихось персонажів.
Те, що вони виглядають такими бадьорими і молодими, це була, власне, одна з моїх задумок. І завжди, коли я пишу про них тексти, я їх завжди пишу в теперішньому часі. Так, ніби всі ці люди досі є і будуть жити, поки живе Україна.
Зараз студентка планує створити стікерпак з українськими сучасниками. Каже, це будуть герої Революції Гідності, також письменники Оксана Забужко, Макс Кідрук, Сергій Жадан та інші українці, які розбудовують свою державу. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.